Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці читання ми знайомимося із звуками С та С та позначення їх буквою С. А ще будемо читати слова, речення та тексти. Налаштуємось на роботу. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Тож усміхнись собі, усміхнись друзям. Гарного настрою нам всім! А ми пригадаємо все, що вміємо. Будь уважним або уважною. Швидко читай слова, які з'являються на екрані. Як думаєш, у тебе все вийшло? Спробуй прочитати слова на екрані зараз. Чи зможеш ти їх прочитати? А чому ти не можеш зрозуміти, які слова надруковані? Чогось не вистачає, так? І, схоже, в цих словах не вистачає букви. Тож давай з'ясуємо, якої ж букви не вистачало в словах, які ми не змогли прочитати, і що це за буква. Пригадай назву цієї пташки. Ластівка, сорока, страус, сова, соловейко. Ластівка, сорока, страус, сова, соловейко. Який спільний звук в цих словах? Точно! Спільний звук – це звук С. Тож саме з ним ми сьогодні і знайомимось.
Звук С – це приголосний твердий звук. У звука С є парний звук. Звук С – м'який приголосний. Ну а на письмі звуки С та С позначаються буквою С, друкованою та рукописною буквами. Тож давай ближче знайомитися з буквою С в нашому букварі на сторінці дев'ять. Ну а поки ти шукаєш потрібну сторіночку, послухай віршик. Місяць хвалиться з небес. Я віднині буква С. Усміхнулись сови й слон. Місяцю наснився сон. Придивись уважно. Місяць, до речі, дуже схожий на букву С. А у букварику на сторінці один до нас приплили чудові риби. Прочитай назву першої риби. Сом. Назви перший звук в цьому слові. С. Сом. Риба праворуч називається лосось. І там сховались аж два звуки. С та С. Сом та лосось на своїх хвостиках принесли нам друковану букву С, яка на письмі позначає звуки С та С. Буква С, буква С, наче місяць із небес, наче з коника підкова, на снігу сліди ворони, а у бублику та сирі мишенята край поїли. Ось така вона, буква С. Тож давай спробуємо прочитати склади з буквою С. Прочитаємо спочатку склади у рядок. Приготуйся. Бачимо букву С, промовляємо звук С. Са. Со. Су. С.
Сі. Прочитаємо другий рядочок. Другий рядочок ми будемо читати з буквою Л. Бачимо Л, говоримо Л. Приготувались. Ла, Ло, Лу, Ли, Лі. Чудово. Переходимо до третього рядочку. В ньому ми будемо читати склади з буквою В. Бачимо В, говоримо В. Приготуйся. Ва, Во, Ву, Ви, Ві. Час прочитати. Так, прочитати стовпчики. Приготуйся. Са, ла, ва. Переходимо до другого стовпчику. Со, ло, во. Перейдемо до третього стовпчику. Су, лу, ву. Наступний стовпчик. Си, ли, ви. І останній стовпчик. Сі, лі, ві. Постав на відео на паузу і ще раз швидко прочитай всю табличку. А ми продовжимо читання. Прочитаємо спочатку рядочки.
Ас, ан, ал. Ус, ун, ул. Іс, ін, іл. А тепер постав відео на паузу і швиденько прочитай стовпчики. І ще трохи читаємо, але тепер читаємо разом. Тож, будь ласка, приготуйся. Аса, аса, уса, уса, ису, ису, іси, іси. Трохи пограємо. Складемо та прочитаємо слова, поєднуючи їх стрілками. Прочитаємо слово, яке утворилося. Слова. А наступне слово слива, мало, солома, масло, сіло, сова, соло. Читаємо ще трохи. Завдання номер чотири в нашому букварику. Прочитаємо разом перший стовпчик слів. Приготуйся. Сім, сім, сум, сум. Уважно. У, сім. Ві, сім.
Сим. Вол. Прочитаємо це слово ще раз трошки швидше. Символ. Символ. Постав, будь ласка, відео на паузу та потренуйся читати далі слова в четвертому завданні. Прочитай самостійно наступні два стовпчика. Коли закінчиш, повернись до перегляду. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, був слухняним намагався, я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Порухались, потанцювали, час повертатись до роботи. І нас чекає завдання на наступній сторінці, сторінці десять. Читаємо дуже швидко. Приготуйся читати підкреслені склади та слова. Са, сини, салон, ас, навис, насінина, Продовжимо читання схем. Складемо склади в слово. Приготуйся. Ко-са, кома, сани. Прочитаємо далі слова за схемою. Почнемо з овала ліворуч. Будемо їхати по стрілочках. Слава. Слава. Далі знову починаємо з лівого овала. Слова. Прочитаємо трошки швидше. Слова. Прочитай самостійно останнє слово. Слива. Обов'язково, коли закінчиться урок і ти трохи відпочинеш, повернись до букварика і ще трохи потренуйся самостійно читати склади та слова. Домовились? А ми продовжимо урок. Придивимось до малюнку в завданні сім, сторінки десять. Назви, будь ласка, що ти бачиш на малюнку? Ми бачимо ананас. Що ще? Сливи. А кого ми бачимо на малюнку? Так, двох хлопчиків. Поєднаємо ці слова між собою і спробуємо промовити ціле речення. На малюнку ми бачимо двох хлопчиків з фруктами. Уяви, що зараз ти зайшов чи зайшла всередину малюнку. Чим пахне? А які звуки ти чуєш, якщо б ти був чи була всередині малюнку? Так, ми би почули з тобою, або ти почув би чи почула розмову хлопців, адже хлопці розмовляють між собою.
Тож давай прочитаємо текст у завданні номер сім на сторінці десять. Я думаю, що тобі знадобиться час для виконання цього завдання. Тож постав відео на паузу та прочитай текст самостійно. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Ми з тобою прочитали текст, в якому хлопці розмовляли між собою. Давай я ще раз нагадаю тобі, про що цей текст, і прочитаю його. У мами Ніли сини Слава і Сава. У Сави ананаси, у Слави сливи. Славо, слив сім? Ні, вісім. Саво, ананасів вісім? Ні, сім. На, Саво, сливи. На Славо ананаси. Сава і Слава ласували сливами і ананасами. В цьому тексті є розмова хлопчиків. А хлопчиків скільки на малюнку і в тексті? Двоє – Сава і Слава, правильно. Тож розмова двох або більше людей має свою назву. Діалог. Діалог – це розмова двох або більше людей. І зараз ми з тобою спробуємо прочитати діалог, розмову двох людей. Я буду читати слова замість хлопчика Сави, а ти будеш читати слова замість хлопчика Слави. Домовились? Текст, який треба буде читати, буде з'являтись по черзі. Мої слова, слова Сави будуть зверху, а слова Слави із сливами знизу. Читай ті речення, які будуть з'являтися біля Слави. Приготуйся. Розпочинаємо. І розпочинає Сава. Я. Славо, слив сім? З'явились слова Слави. Прочитай їх, будь ласка. Теж слова Слави.
Ні, сім. На славу ананаси. Ось так ми з тобою змогли прочитати цілий діалог, в якому хтось з кимось розмовляє. Наприклад, хлопчики Сава і Слава. Тож час підсумувати наш урок. Скажи, тобі все вдалося? Чи у тебе виникали труднощі під час роботи? А може, тобі нічого не вдалося? Пам'ятаєш наш з тобою секрет? Щоб навчитись читати, треба щодня тренуватись читати склади та слова. Ну, а я тобі дякую за урок і за твої старання на цьому уроці. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!